Отримали нові крісла для риболовлі, для відпочинку Xin Haishen. Вони йдуть відразу вже з чохлом. Чохли такі плотні, відмінної якості. Можна одягати як рюкзак. Легенькі, вага всього-навсього 3,8 кг. Але ці крісла витримують навантаження аж 150 кг. Показую. Є вони в такому чорному з синім кольорі. І колір такий салатовий з чорним. Так, по цим кріслам дуже багато приємних бонусів. Показую. По-перше, всі ніжки, всі ці ніжки, вони регулюються по висоті. Плюс дивіться, яка п'ятка широка. Якщо у вас десь там пісок або ґрунт м'який, то ви не провалитесь. Попереду буде карманчик. Оця тканина, м'яка тканина, вона знімається, її можна випрати в пральній машині, якщо вже грязна. Оця тканина іде текстилен. Це садова міцна тканина, яка не гниє і не боїться вологи. Ззаді йде карманчик. Поміщається аж дві 1,5-літрові бутилки. І плюс збоку іде тут підсклянник. Сюди баночку Кока-Коли поставили і насолоджуємося відпочинком. Спинка, кут нахилу регулюється. Сідаємо, піднімаємо підлокітники і виставляємо так, як нам зручно. Навіть можна поспати. Відкидаємо. Класні крісла по доступній ціні. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.